5 болючих фактів про hoi4. Найнебезпечніший мод у грі — це не ядерки чи нові танки.
Це мод на аніме, що дає тобі ще одну причину в це грати.
Істеричне, нерозділене підліткове кохання.
Італія хоче нову імперію, нову славу, нову еру.
Але виходить старий добрий шлях.
Ще одну війну програємо і додому.
Війна в грі починається зі стрілочок на мапі,
а закінчується сльозами в очах,
коли ти дивишся на свою армію в нуль організації.
Hoi4 — це гра, де ти можеш зробити Україну супердержавою.
І все одно відчути, що хтось щось не договорив про реалізм.
Найбільший мем hoi4 — це не Італія і Франція.
Це ти, який вкотре запускає нову партію, думаючи,
цього разу точно все піде за планом.
Ой, ой, коли я цю Ефіопію вже захоплю, йо-майо, ну це буде колись, чат, по-любому.